Ну, от в мене, дивіться, типа, є от така посилка, і її туди сказали, що вона оформлена є як письмо. І це, цей лист, типа, <laughs> не проходить по кілограму. Бля, я навіть не дивився, не знаю, мені там згенерувало код, я все просто пішов, роздрукував його, да і все. І от перший раз в мене така штука. Я ще дивився, думаю, що воно мене не пропускає там, коротше, по тим параметрам, які я там писав. А от, тому що там лист. Коротше, ну теж треба уважати і дивитися, що там, блін, як воно замовляють ті клієнти, бо вони вибирають, аби тикнути. Розумієте, типа, і от в мене ітог того, що, типа, прийдеться переробляти наклейку. А це, коротше, трошки геморно з тим всім, блін. Зараз воно не знаю, що вийде з того. Ну добре, буду пробувати, коротше. От такий от, знаєте, цей experience продажі на тих маркетплейсах, ти куча нюансів, куча подводних камней, яких ти не знаєш. І ти ниряєш, типу, туди, повністю невідомо, з чим це все, блін, і як це все робити. От я так ниряв, бля, от реально. Просто, типу, плюс чужа країна, мови не знаєш, ну як знаєш, типу, але так трошки можеш спілкуватися і читати. І от з тим всім неведенням мусиш побудувати бізнес. Бля, це, ребята, конечно, отдельный experience з тим всім. А плюс ще закони, плюс податкування система. Ну, от все це проходили. Якщо вас цікавить комусь якась консультація, то, в принципі, ми свій досвід можемо вам продати в виді консультації. Пишіть мені в приват. Ось, можемо проконсультувати, як по Allegro працювати, з якою бухгалтерією працювати і все інше. Бо мені дуже багато запитань пишуть. Ребята, ви зрозумієте, що цей досвід я проходив і так консультувати. От дивіться мої відео, я вас буду консультувати в такому плані, що, що я можу поділитися, я вам розкажу. А якщо хочете додаткову консультацію на годину часу, без питань. Платите гроші, я вас консультую разом з жінкою. Жінка в мене розбирається дуже хорошо в усіх аспектах, то, що стосується бухгалтерії, оподаткування. А я дуже сильно розбираюся в тому, що стосується Allegro. І результати в мене за півтора місяця дуже хороші.